Оспіваний в романі чеського письменника Івана Ольбрехта опришко Микола Шугай оселився в Ужгороді.
Міша так мало відкладав, щоб вони брали.
Одягнули міні-опришка з бронзи у форму австро-угорських вояків, в руки дали гвинтівку і посадили на перила на вулиці, названій на честь автора твору.
І щоб розкрити оцю от тему, чому ж вулиця Ольбрахта в Ужгороді, ми ставимо персонажа, який розкрутив, який зробив відомим Ольбрахта. І це Микола Шугай. Його зображають як якогось такого гуцула, як Олексу Довбуша. А він був, на відміну від них, від тих опришків, самий останній. І він одягнутий у військовий одяг Австро-Угорщини Першої світової війни.
Автор скульптури каже, над виготовленням працювати довелось досить довго, але разом із встановленням міні-шугая в Ужгороді розпочалась нова туристична місія.
Працювали ми десь 2 місяці, напевно, над всім проектом.
Через маленькі міні-скульптури нагадує про ту історію велику, яка була в нашому краї. Це і Енді Ворхол, це і Михайло Штранк, це і Микола Шугай, це і Бейла Бартук, це і, власне, Швейк. Це все те, що було пов'язано і історично, і культурно, і туристично, власне, з нашим краєм. Коли приходиш сюди, то розумієш через цей показник, що це не провінція, це саме серце Європи.
Учасники події теж одягнулись тематично: хто селянин, хто вояка. Незважаючи на несприятливі погодні умови, Миколу Шугая представили урочисто та по-особливому. Тож відтепер скульптура доповнить туристичний маршрут із уже 15 міні-скульптурок Ужгорода.
Фото називається, коли